Єгор сьогодні отримав теж ось такий у нас випробовувальний лист. Ми його даємо для того, щоб зрозуміти, на якому рівні дитина прийшла до нас. Отже, спочатку потрібно було по крапочках отак з'єднати звичайним олівцем. Молодець, він так старанно, дуже класно робить, не всі так хлопчики роблять. А потім потрібно було за зразком розмалювати. Молодець, повністю все повторив, майже без помилочок. Ну, тут бачимо синє-фіолетове. Потрібно було назвати кольори на веселці, назвав всі, але, правда, тільки російською мовою. Це завдання, це було Україна. У мене сьогодні дітки працювали у зошитах, ось ми розмальовували Одеську область, про Україну, розмальовували національний костюм. І так само Єгорушка розмалював за прапором карту України. Далі ми дивилися, що відноситься до України, символи України, що не відноситься до України. І потім було завдання назвати літери. Ну, він назвав майже всі літери. Який молодець! Я хочу похвалити того, хто вчив з Єгорушкою літери. Супер, назвав майже всі, деякі забувся, і сьогодні ми їх ось тут повторили. Наприклад, А, вона співає, О, він теж знає, ці він всі знає, Е показує язика, І плачеть, І стрибає на конику, І він отут трошки її забувся. Назвав всі цифри, теж супер молодець. Звертаю увагу, що він правильно тримає олівець двома пальчиками, теж супер. Ну, а тут треба було пройти лабіринт. І далі Єгорушка ще зробив з нами, встиг зробити завдання, те, що робили дітки теж сьогодні на уроці. Ось уже у зошита вони робили, крок номер два, вони робили сторінку чотири і сторінку п'ять. Костя, дивіться, ми працювали зі звуком А і буквою А. Спочатку ми слухали віршик про абрикоси і ос, ми це розмальовували, потім у нас була А, це голосний звук, тому вона червоного кольору. Далі нам потрібно було знайти всі літери А і ось так поставити крапочку під ними, тому що, куди хочете, тому що це голосний звук, і ми так на звуковому аналізі їх будемо ставити всі голосні. Ми прописали літеру А, ножка, ножка, мостик, до побачення. І далі в нас було, треба було всіх відвести до будиночку, в кого починається на звук А. Ананас, апельсин, ем, що це в нас тут, акула ще так. І потім потрібно було злапати звук А, де він знаходиться, на початку, в середині чи в кінці. А, автобус на початку, їжак в серединці, муха в кінці. А, тут ми вчили слідкувати пальчиком А, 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 А. Це нам дуже необхідно, тому що ми будемо читати букварик і нам потрібно буде слідкувати. Отже, він молодець. Я хочу вас похвалити. Є над чим нам працювати. Ну, в принципі, супер. Дитина все робить, слухається, все виконує. Молодець.